Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Запрошую вас на нову серію відео, якось так. Плюс-мінус. У нас знову буде виживання, але виживати в тому разу буду тільки я одна. Бо не буду я так своїх рідних мучити, правильно? Правильно. І що ми маємо? Маємо 5 днів, 30 злотих на одну, то виходить 6 злотих на день. Перший день у нас безкоштовно з ядодільні. І я не зняла відео з ядодільні для того, щоб в мене телефон розрядився. Так що, погнали, подивимося, що нам там взяли. Там багато катерингу з такої їди дієтичної. Ну, ніби там до 2000 калорій плюс-мінус. Ви знаєте, такої їди я не купляю, в мене такого нема, бо це дорого. Десь виходить 1200 на одну людину в місяць. Де я такі гроші маю? Ну і дуже швидкий огляд. Тут ми маємо полядвички свинячі. Свині. Бачите, такий катеринг, дата важності вже по даті. І тут маємо схаб, теж з підливкою, теж з фасолькою. Так що я то можу чемно об'єднати, то мені на обід хватить. Але зараз подивлюся, чи воно ще добре. Бо невідомо. Тут маємо різотто з моцарелла і з курчаком. Тут і салат якийсь. Ну, думаю, що салат вже все, але зараз подивлюся. Два кексики бананових. І тут і манка з варенням. Зараз тут повідкриваю, подивлюся, що я беру на завтра, на цілий день, і покажу вам. Ще в ядодільні в нас було таке, принесли нам. Ну як нам? Там я якраз була, коли брала це, і жінка принесла. Тут маємо зупа горохова. Бачите, дата важності. О, дивіться, я думала, що вже по, а то ще перед. А я думала, що рік вже по. А тут і до 1 січня. Тут товчиться моя маська. Ну, подивіться на ту малу мармизу. Всі кульочки і ще якийсь картон, то воно там в коробці. Мася, ти тут? Ти чудо моє. Все, дивимося, що з цього їстівне. Так, того я не перевіряю, бо то кекси, я думаю, що вони нормальні, завтра до сніданку мені підійде. Тут у нас манка з джемом, то завтра попробуємо, відкриємо, якщо добре, будемо їсти. А на вечір в мене буде різото з моцарелою. Круто, то обід, але на вечір підійде. Так що маємо на роботу беру собі сніданок.
І тут я вже попробувала дуже смачне м'ясо і фасолька. То на обід мені на роботу. Бо якщо вдруг це не добре, то мені того теоретично має хватити. Буду користати з ядодільні. Якщо треба, магазини зі смітників, але може не буде потрібно, бо буду використовувати додаток Go to Good to Go, якось так. В описі напишу. Так що початок дуже-дуже класно починається. Перший день у нас за зеро грош. Дякуючи ядодільні. А завтра буде хліб ядодільні, я вам трошки знімлю в ядодільні, як то виглядає. Дякую, ставимо вподобайки і підписуємось на канал. Як бачите, кави мені і чаю хватає. І Нескафе. Всім доброго ранку. І меду. І таких в мене три кухні. Так в мене виглядає сніданок. <clears throat> Ну, манка якось не дуже виглядає гарно. А муфінки гарно пахнуть. Зараз побачимо, чи я це буду їсти. Якщо буде муфінки з кавою. Всім смачного. І початок нашого першого дня на виживання. І сьогодні в нас виживання цілий день за зеро грош. Класно. Так що в Варшаві голодному немає як лишитися. Можна десь щось їду знайти. Вже все доїла. Зовсім не голодна. Чесно кажучи, манка була так собі, думала, що не буду їсти до кінця. Але потім згадала, що ж дороге їжа на заказ для багатших. І нічого, що потерпимо. То доїла, а муфінки були дуже-дуже добрі. Такі без цукру, на банані, супер. Подивимось, наскільки того хватить. Десь через годинку мають прийти фрукти на наше бюро, офіс. І собі лишу якісь фрукти. Тут така моя капчорка. Ставте вподобайки. Надіюся, в кожному відео я не буду то говорила 150 разів. Зустрінемось на обіді. І тут таке два рази на тиждень. Наш обід. Маю таку важивку. Такі. Тут м'ясо в вершковому соусі і десь 150 грам фасольки. Такий тазик. І овочі.
Побачимо, чи до вечора мені хватить. Знаєте, було дуже-дуже смачно. Самі бачите, пусто. Овочі ще не доїла, то на завтра собі залишу. І зовсім нічого страшного, що по терміні, бо було ням-ням. І достатньо, не так мінімум якийсь. Нормально поїла. Навіть не могла всю доїсти, бачите, овочі. Ще пізніше собі залишила банан і яблуко на перекус, але то не зараз, то десь за 2 години. А після Бідрьонки підемо з вами до... Після Бідрьонки. Клас. Після роботи підемо до Бідрьонки. Там будемо тратити наших перших 20 злотих. Нагадую, у мене 30 злотих на 5 днів для мене одної. Я вже 12 злотих стратила через додаток. Купила пачку з Бідрьонки, такі, що дата важності дуже коротка. Too Good To Go, якось так. Що на наше виживання нам каші? Такі класні якісь мікси. Ага, до дупи. Або може рис. Ага. Зараз я вам покажу, що нам світить. Нам світить тільки це. Може, не так і погано. Ну, поки що макарони нам не світять. Всім привіт, я вже вдома. Нині перший день нашого виживання. На вечерю маю таке різото. Там трошки по терміні, подивимось, що добре. Але це ще не все, бо я навіть маю на виживання торт або пляцок. Зараз вам покажу. Це сьогоднішні мої здобутки. Те, що я стратила з 30 злотих, скільки в мене лишилося? 12 злотих плюс 6. Скільки то? 18, правда? 18 злотих вже стратила. Зараз ми подивимося, що я купила. Була в Бідрьонці на додатку Too Good To Go. Ось тут і чек. А ні, це чек, який я там закупки зробила. Ось тут і маємо чеки наші всі. Бачите, 12 злотих. Дивіться, яке все класне. Маємо пів кілограма тіста, маємо ковбаса біла і маємо мікс салатів. Ну, з тістом то й не я одна буду їсти, то я поділюся своїми. І маємо 6 злотих. Так, у нас лишилося 12 злотих. Я думала, що мені там в Бідрьонці дадуть таку класну велику пачку продуктів. Ага, я помилялася. Дали три речі. Ось такий салат.
Але я дивилася, він коштує майже 7 злотих. Так, хай буде. На виживання то супер. Така біла ковбаса. Хороший процент м'яса. Два, два. По дві ковбаски на один обід нам лишилося ще нині перший день, ще 4 дні. То вже непогано, правильно? Правильно. І до того маємо таке тясто. То й не так, як в Гаррі Поттера, що я на нього сіла. Ні. То так в рюкзаку мені помнялося. Ось таке тясто. То зараз ми всі до чаю будемо його пити. Бо і так там дата коротка, що я буду сама їсти солодке, рідне своїм любимим не дам. Це неможливо. Лопне, тільки не з'їм солодкого. Так що дивіться, за 12 злотих в мене вийшла така покупка. Маємо салат, тясто, як до Гаррі Поттера похоже, що там, пам'ятаєте, в першій частині сіли. І ковбаска. Якась я нині на роботі замучена. І на це все в нас 12 злотих. Пішли далі. То я взяла з ядодільні, то сосиска в тісті і цибуляш, або якась там піца така невеличка, то я заморожу на всяк випадок, якщо мені не хватить грошей. Я такого штуки взяла більше, але то вдома для своїх ще взяла. Я фотографію в кінці ставлю те, що тільки фотографія не дуже хороша якість, правда, буде, бо, якщо чесно, розрядився телефон, дивіться, бачите, на зарядці зараз. Злотий 80 така каша. То була сама дешевша, що там було. Тому взяла, маю 400 грам, 6 сосисок. Дамо раду, надіюся. З ядодільні взяла хліб, бачите, повна ціна 6 злотих, в ядодільні безкоштовно. Так що користайтесь ядодільні, хто має близько. Заходьте кожен день, не завжди там буде щось. Але колись попадеться і щось буде. Але то теж то не тільки для мене, то для всіх. Купила ще в Бєдронці злотий 45 або злотий 50 такий паштет, то на сніданок. Тільки не беріть такого паштету дешевого з помідорів. Хіба хтось не любить м'ясо чисто. Бо мені здається, він найгірший. Одне маленьке цукіні, один маленький огірочок і два помідорка. І тут наш чек. Угу. Огірок 56 грош, цукіні у нас є 67, а помідорки злотий 38.
А паштет злотий 49, кашка злотий 89. І маємо таке на нас на 18 злотих. Так, на 18 злотих залишилося в нас 4 дня. І залишилось у нас тільки 12 злотих. Але не так погано, як могло би бути. Досить непоганий варіант виходить. Так, зараз буду пила тясто з чаєм, то ще голодна перед вечерею. То поділюся. Я добра. Дегустація. Так, давай, ходи до мене. Мені подобається в ньому, що воно не є дуже солодке. І це класно. На вечерю в нас різотто з ядодільні. Ну, як в нас у мене? То курочка, сир моцарелла. Дивіться, класно тягнеться. Десь там тягнулося. Бачите? Віка мені допомагає їсти, бо мені трохи вже забагато, чесно кажучи. Бо тясто було класне і калорійне. Рис з кабачком, то ще та байка. Нічого не спорчене, але то на любителя. Але їсти можна.
Мама, я то їм.
Ти їсть торт, я знаю. Смачно. Ставимо вподобайки і підписуємось на канал. Дуже дякую, що були зі мною. І зустрінемося завтра на другому дні. Бо перший день було круто. Набагато. Їжа на замовлення і все за 0 грош. Класно. До зустрічі!